В цьому випуску Флорентіно Перес дав зелене світло Реалу на трансфер зірки збірної України. Донецький Шахтар похизувався скандальними заробітками в Лізі чемпіонів. Визначено найкращого воротаря у 21 столітті. Огляд центрального матчу УПЛ Олександрія – Динамо Київ. Підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Авторитетний британський портал GiveMeSport оприлюднив рейтинг найкращих воротарів у 21 столітті. П'яте місце зайняв Едвін ван дер Сар, легенда Манчестер Юнайтед та збірної Нідерландів, відомий стабільністю та лідерством на полі, виграв дві Ліги чемпіонів і став важливою частиною успіху в Юнайтед під керівництвом сера Алекса Фергюсона. Четверте місце Тібо Куртуа, сучасний страж воріт мадридського Реала. Завдяки своїм реакціям і впевненій грі на виходах, Куртуа став одним із головних героїв перемоги Реала в Лізі чемпіонів 2022 року. На третьому місці розташувався Мануель Нойєр, інноватор позиції воротаря, який популяризував гру у стилі свіперкіпера, лідер Баварії та збірної Німеччини, переможець Ліги чемпіонів і чемпіонату світу 2014 року. Друге місце Ікер Касільяс, багаторічний лідер Реала та збірної Іспанії, завоював 5 Ла Ліг, 3 Ліги чемпіонів і двічі став чемпіоном Європи, а також вигравав чемпіонат світу 2010 року. Ну і перше місце зайняв легендарний Джанлуїджі Буфон, жива легенда футболу, чемпіон світу 2006 року зі збірною Італії, провів понад 20 років на найвищому рівні, вигравши десятки трофеїв, включаючи 10 чемпіонств у серії А з Ювентусом. Президент Реалу Флорентіно Перес дав зелене світло своїй команді на трансфер зірки збірної України. Захисник Борнмута Ілля Забарний буде одним з найгарячіших лотів у наступному трансферному вікні. За інформацією джерела El Gol Digital, мадридський клуб готовий розкрити гаманець заради 22-річного українського захисника. Джерело стверджує, що у контракті Забарного з Борнмутом прописана клаусула на суму 60 мільйонів євро, і вишні не скинуть жодної копійки, оскільки за їхньою зіркою вишукувалась черга з багатих покупців. Крім Реала, на українця претендують Ман-Сіті, лондонський Тоттенхем та Челсі. Президент мадридців Флорентіно Перес дав зелене світло на перехід Забарного. Реал бачить його активом на багато років вперед і вирішенням проблеми з центром захисту. Додамо, що у нинішньому сезоні Забарний провів за Борнмут 13 матчів. У січні 23-го року його трансфер з «Динамо» коштував клубу АПЛ 23 мільйони євро. Портал Трансфермаркт оцінює гравця у 32 мільйони євро. Після всіх скандалів та негараздів Шахтар точно не шкодує про своє рішення проводити матчі основного етапу Ліги чемпіонів на 62-тисячній Фелтіс арені в Гельзенкірхені. На матч Шахтаря проти Баварії вже продано 57 тисяч квитків. Загальний дохід від їхнього продажу за попередніми оцінками становитиме 4 мільйони євро. Комерційний директор гірників Дмитро Кириленко впевнений, що всі квитки будуть реалізовані.
Фінансові успіхи чемпіона України не обійшлись без скандалу. Початкова ціна квитків на стоячі місця Фелтінс-арени складала чималі 52 євро, а на сидячі 105 євро. Це викликало незадоволення серед мюнхенських фанатів, зокрема угрупування ультрас мюнхенців, які закликали бойкотувати гру. У відповідь на це «Шахтар» знизив вартість квитків. Тепер перепустки на стоячі місця можна придбати за 26 євро, а на сидячі за 45. Нагадаємо, матч «Шахтар-Баварія» в рамках шостого туру основного етапу Ліги чемпіонів відбудеться 10 грудня о 22:00. Також з хороших новин для гірників: венесуельський форвард Кевін Келсі повертається у розташування донецького «Шахтаря». Його оренда у Цинциннаті добігла кінця, про це офіційно повідомила прес-служба американського клубу. У нинішньому сезоні Келсі забив 6 голів у 25 матчах за американську команду. Венесуельський форвард допоміг Цинциннаті кваліфікуватись до плей-офф МЛС, де його команда покинула змагання на стадії 1/8 фіналу. Наставник збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко прокоментував чутки щодо нападника Байера Артема Степанова, який отримав пропозицію отримання німецького громадянства. Я таке чув ще давно від різних джерел, що чи Степанов хоче грати за збірну Німеччини, чи самі німці хочуть його натуралізувати, але це питання не до мене. Коли Артем був у збірній, ми на цю тему не розмовляли, а спілкувалися тільки щодо футбольних моментів. Чи планував я викликати Степанова на наступний збір? Так, він викликався у всі вікові категорії. Степанов гравець збірної України Ю-17, і питання тільки в одному: чи є бажання і мотивація у самого Артема грати за Україну? Якщо є, то це добре, а якщо ні, то це його вибір, і ми не можемо на нього тиснути. Можливо, він себе вже німцем відчуває. Зараз німці у кращій ситуації, ніж ми, щоб тиснути на Степанова, бо Артем живе і грає у Німеччині, його батько отримав роботу у Байері, в Україні їх ніщо не тримає. Також Українська асоціація футболу розпочала голосування в 5 номінаціях, які допоможуть згадати футбольний рік для України. УАФ оголосила початок голосування за звання «Дебют року в збірній України». У цьому конкурсі змагатимуться 3 гравці, які вперше вийшли на поле у складі національної команди у 2024 році. Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко, який провів 8 матчів, опорник Олександрії Іван Калюжний, в активі якого 4 поєдинки, та вінгер Полісся Олександр Назаренко 3 матчі за збірну. А ви, друзі, напишіть в коментарях, хто з цих гравців національної команди заслуговує отримати нагороду «Дебютант року». У матчі першого туру УПЛ Олександрія та «Динамо» розійшлись миром з рахунком 0-0. Олександрійці мали непоганий момент після розіграшу кутового, коли Бущан помилився на виході, але Ванат не дав Ковальцю пробити головою зблизька. «Динамо» відповіло ударом того ж Ваната, але у сітку воріт із зовнішнього боку. У другому таймі Буяльський непогано пробив за меж штрафного, але Єрмаков досить легко впорався. У Олександрії моменти мали Ковалець та Безерра, але удар першого заблокував Попов, а другий пробив трохи повз дальню стійку. Тож у підсумку жодна з команд так і не змогла забити.
В матчі 16-го туру чемпіонату України Шахтар переміг Ворсклу з рахунком 3-1. Вже на старті поєдинку підопічні Марино Пушича відкрили рахунок. Невертон опинився першим на добиванні після сейву Ісенка та без проблем переправив м'яч у незахищені ворота. Через декілька хвилин подвоїв перевагу Шахтаря Георгій Судаков. Він опинився вільним у штрафному майданчику Ворскли та головою спрямував м'яч у кут воріт. Третій гол у таймі знову забили донеччани. Цього разу відзначився Траоре, який підхопив м'яч на куті штрафного майданчика та влучно пробив у ближній кут воріт. На перерву команди пішли з рахунком 3-0. В другому таймі Ворскла відквитала один м'яч. Гол до свого активу записав Нестеренко. Більше команди не забивали, і фінальний свисток зафіксував перемогу гірників. Евертон на своєму полі розгромив Вулвергемптон і відштовхнувся від зони вильоту, піднявшись на 15 місце. Український захисник Віталій Миколенко вийшов в основі і провів на полі весь матч. На 33-й хвилині після подачі зі штрафного українець вирішив пробити, але його спроба була заблокована. Одноклубник Віталія Орель Мангаля скористався рикошетом після цього удару та відправив м'яч у сітку воріт суперника. На рахунку Миколенка 70 точних передач, 3 з 3 виграних повітряних дуелей, одне перехоплення, один відбір, 5 виносів, 3 підбирання та висока оцінка 7,5 балів від SofaScore. Зінченко вперше серпня вийшов в старті АПЛ, а Арсенал завдяки топовим стандартам переміг Манчестер Юнайтед. Олександр традиційно для себе почав діяти у гібридній ролі, іноді при володінні грав ледь не інсайда в центрі поля. У першому таймі Зінченко навіть відзначився ударом при розіграші стандарту, але спробу українця заблокували, а на добиванні Мартінеллі не влучив. Українець відіграв 71 хвилину, за відведений час у футболіста 60 дотиків до м'яча, віддав 38 точних передач з 42, 4 виграні дуелі, 4 підбирання м'яча, 1 удар, 1 відбір, 1 перехоплення та оцінка 6,5 балів за матч. В матчі 14-го туру АПЛ між командами Борнмут та Тоттенгем гра завершилась з рахунком 1-0 на користь вишень. Український захисник Ілля Забарний вийшов на поле у стартовому складі та відіграв усю зустріч. Єдиний гол на 17-й хвилині оформив центрбек Борнмута Дін Хьойсен. На 72-й хвилині Еванілсон міг збільшити перевагу, але забитий м'яч було скасовано через офсайд під час атаки. Наприкінці матчу Тоттенгем влаштував справжній штурм воріт Борнмута, створюючи моменти один за одним. І вже на останній хвилині гри Домінік Соланке мав нагоду зрівняти рахунок, але Ілля Забарний блискуче врятував свою команду. У вирішальний момент український захисник в ефектному підкаті відібрав м'яч, чим не дозволив супернику завершити атаку. Після фінального свистка партнери по команді та вболівальники Борнмута були в захваті від гри українця, який став ключовою фігурою в цій непростій перемозі. Тож завдяки цьому тріумфу Борнмут набирає 21 пункт та підіймається на 9 місце в таблиці чемпіонату Англії, а шпори після поразки опускаються на 10-ту позицію, маючи у своєму активі 20 очок.
Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Напишіть в коментарях, хто з цих гравців – Бражко, Калюжний чи Назаренко – заслуговує отримати нагороду дебютант року в збірній України.